п'ятнадцяте серпня. П'ятниця. Нічим вихвалятися. І я сказав: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами, і живу серед народу також з нечистими устами, в той час як мої очі побачили Царя, Господа Саваота. Ісаї шість, п'ять. Переживши досвід біблійного освячення, люди виявляють дух покори. Як Мойсей, вони бачать приголомшливу велич святості та свою негідність порівняно із чистотою, шляхетністю і досконалістю безмежного Бога. Пророк Даниїл – приклад істинного освячення. Його довге життя – це благородне служіння Господеві. Він був улюбленим мужем небес. Даниїла десять одинадцять. Однак цей шанований пророк не називав себе чистим і святим, а ототожнював себе зі справді гріховним Ізраїлем, коли благав Бога за народ. Адже ми покладаємося не на нашу праведність перед тобою, але на твоє велике милосердя. Ми згрішили, роблячи беззаконня. Він проголошував: я ще продовжував говорити і молитися, визнаючи свій гріх та гріх мого народу. Даниїла дев'ять, вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Коли Йов почув голос Господа з бурі, він вигукнув: «Тому я всього сказаного раніше зрікаюсь і каюсь у поросі та попелі». Йова сорок два, шість. Саме тоді, коли Ісая побачив Господню славу і почув спів серафимів «Святий, святий, святий Господь Саваот», він вигукнув: «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами». Ісаї шість, три, п'ять. Після того, як апостол Павло був підхоплений на третє небо і чув невимовні слова, він говорив про себе як про найменшого з усіх святих. Друге Коринтян дванадцять, два, чотири, Ефесянам три, вісім. Улюблений Іван, який схилявся на груди Ісуса і дивився на його славу, упав до ніг ангела як мертвий. Об'явлення один, сімнадцять. Хто живе в тіні Голгофського хреста, той не може ані підносити себе, ані хвалькувато претендувати на безгрішність. Такі люди відчувають, що їхній гріх став причиною страждань Божого Сина, і ця думка спонукає їх до глибокої покори. Перебуваючи найближче до Ісуса, вони краще зауважують слабкість і гріховність людського єства, і їхньою єдиною надією є заслуги розп'ятого та воскреслого Спасителя.